Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми будемо готувати імбірний соус. Для цього нам треба сам е, імбір, е, по-англійськи це називається ginger. Дивіться, який цей е, корінь дуже гарний. Е, я, напевно, оцей кусочок посажу і подивимося, що воно буде. Бо нам треба приблизно от стільки. Оцей кусочок, бачите? Далі нам треба буде олію, цукор, рисовий уксус, тому що ну, це все ж таки якийсь азіатський соус. Нема того уксуса, давайте, який маєте. Далі соєвий соус, яблучко, цибулька, часник. І також по рецепту має бути ще, називається sesame paste. Це така паста із таких маленьких зерняток. Але в мене її нема, я її шукала, не, не знайшла. І так рішила, що і, і вам воно не треба, тому що е, може дуже тяжко знайти. І це все ми будемо е, в тому блендері, е, я буду в цьому, а у вас які є, перемішувати. Е, перше, що ми зробимо, почистимо, поріжемо на кусочки, е, візьмемо пів цибульки, четвертинку яблучка, три дольки чесничка, а далі я покажу. Ми почистили всі ці інгредієнти. І що я вам хочу сказати? Я перший раз, от я живу довго в Америці, тридцять років, і я перший раз купила такий імбір. Бачите, обично він такий малесенький і з такими прожилками. А це такий м'ясистий, без ні одної прожилки. Я перший раз такий купила. Так от я показую, що я беру той імбір на кусочки такі маленькі, щоб добре перемелювалося. Сюди в блендер три зубчика чесничка, четвертинку яблучка, половинку цибульки, одна столова ложка цукру. Так, тепер ем, соєвий соус, скільки його тут? Ем, дві столові ложки соєвого соусу, одна четверта капи, от приблизно такий стаканчик, одна четверта капи уксусу яблучного і отака ціла капа е, олії. Я не, не беру всякі там, е, я просту олію беру, коротше. Так, і то все будемо перемелювати. Закриваємо.
У мене той шнур короткий, то я вже так перемелю, щоб ви не бачили, і покажу вам результат. Я його перемолола за одну секунду в тому блендері. Дивіться, який колір получився. Зараз попробую, бо я перший раз роблю. Зараз попробуємо, щоб воно таке получилося. Так. Ви знаєте, воно таке смачне і воно таке здорове, що взагалі тут всі інгредієнти, які проти вірусу і проти всього. Дуже смачне. Тепер що ми робимо? У мене така от є е, леєчка, кружечка, написано е, Home Sweet Home. Я думаю, ви знаєте, що це таке. Е, і ми його сюди перелиємо зараз. Перелили. Трошки нас забагато. Нічого, забагато не буває. І будемо далі робити салат. Тому що, ви знаєте, я десять доларів за такий платила в цьому, в таку от маленьку баночку у, у японському магазині. А тут красота за пару доларів. Дивимося далі. Тепер будемо робити салат. Я взяла капусту, просту капусту. Беріть lettuce теж. Якщо ви берете lettuce, то змішуйте lettuce, він такий м'ягенький, з помідорами. І цей соус, воно тоді буде дуже, так, знаєте, делікатно. У мене капуста. Капуста, перчик солодкий, помідори і... О, цибульку забула. Зараз принесу цибульку. От у нас лишилося пів цибульки, ми її туди, в той салат. Все ріжемо. Капусту ріжемо дуже-дуже мілко. Все ріжемо дуже-дуже мілко. Якщо ви е, е, зразу будете салат їсти, то зразу в салат ріжте помідори. Якщо ні, то ріжте їх окремо, поставте в холодильник, а потім просто добавте, тому що вони дають дуже великий сок, сік. Поїхали. Капусточку ріжемо дуже-дуже мілко. У мене такий сікач, він дуже добре ріже. Зараз я покажу вам, який. От дивіться, на отак, отак. Якщо крупно, то воно не смачно. Любий салат треба робити дуже мілко. Сікач ріже саме лучше, краще, краще любого ножа. Отак.
І так само я потім доріжу. І так само дуже мілко ми ріжемо перчик. На, як можна тонкіше. Зараз я тобі дам перчику. У мене тут собака скаче, вона дуже любить моркву, перець, все таке. Бачите, яке тонесеньке. На отакі тонесенькі долічки ми отак ого і поріжемо все. Хочу, щоб у вас дуже добре вийшло. Ще раз показую, бачите, воно такі го. Все ріжемо. Так, я, бачите, все нарізала о, такими дуже дрібненько, я вже вам показувала, да? І цибульку так, і дуже-дуже тоненько е, помідорчика. І серединку, оту, яка дає рідину, то я теж, теж забрала. Тепер все поміщаємо сюди, в таку гарну мисочку, для того, щоб ми могли все перемішати. Якщо ви звернули увагу, то я не давала, не давала солі, тому що соєвий соус має багато солі. Але якщо вам треба буде додати, знаєте, люди різні, люди люблять по-різному, то додавайте. Тепер ми перемішуємо. У мене є одна знайома, да, вона перцю сипе і сипе, сипе і сипе. Я так дивлюся на неї і кажу: слухай, а на що це ти так робиш? Ти візьми цілу банку та й висип, тому що тут же практично нічого не лишилося. Вона сміється. Отакого помішали, помішали, все отак. Ми все гарно вимішали. Тепер будемо заливати отим е, е, соусом. Отак залили і будемо їсти. Це дуже-дуже смачно. Я вже пробувала. Так що готуйте, е, воно почисти вам кишечник дуже добре. І ніякий коронавірус вас не візьме. Готуйте. Я зараз покажу поближче, як воно виглядає. Можете додати любу зелень, ще таку петрушечку, укроп для красоти. Ну, в мене сьогодні нема. Так що зустрінемося в слідуючому відео.